Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися дуже ефективним засобом від тріщин на п'ятках, кого натоптиші, дуже допомагає. Ось в даний момент в мене почалися з'являтися от тріщини ось тут на пальцях рук. Також дуже допомагає, буду робити і поділюся рецептом. В склад цього засобу входить гліцерин 25 мг, ну, можна більше, звісно. 50, можна 100. Я поки роблю на 25 мг. 25 мг розчину аміаку, або інша назва нашатирний спирт. Потім люба арома олія, яка вам подобається. Я в себе знайшов ось таку пару капель, 2-3 каплі, не більше. Ось такий флакончик. Сюди ми будемо зливати, змішувати в ньому. І горілочка. Горілочки у нас піде на цей розчин 50 грам. Ну що, приступимо. Так, беремо гліцерин, акуратно виливаємо. Точного дозування там не потрібно. Головне, щоб гліцерин і нашатирний спирт були в рівних частинах. Так, тепер беремо горілочку. Горілочки 50 грам. Так, ну давайте ми одразу капнемо горілочку, пару капелюшок оливи. Давайте 4, хай краще пахне.
А то ця рідина дуже неприємно пахне. От. Неприємний аромат дає оцей розчин аміака. Трошки збовтаємо, щоб масло олива розчинилося. Пахне непогано. Так, далі розчин аміаку. Не розлить нашу горілочку. Так, аміака 25 грам, та як гліцерина. Ось так було гліцерина, пів бутилочки. Так само лиємо розчин аміаку. Все. Закриваємо. Ох, як і смердить цей аміак. Все. Наш засіб для п'ят готовий. Користуємось ним спочатку 3 рази в день, рано, в обід і вечором на чисті п'ятки наносимо, чи на руки, коли тріскується. Прям так хорошо наносимо, втираємо 2-3 рази. Ну, півчаса почекаємо, нічого не робимо, щоб воно там впіталося хорошо в п'яти. Ось. Ну, десь неділю так поробите, і результат ви побачите через неділю. Будете приємно здивовані. Все, наш засіб готовий. Да. Аміак, звісно, запах дає капітальний.
Все. Можете підписати маркером, щоб не забути. І на місяць вам гарантія от такого засобу хватить. Як то кажуть, дешево, надійно і практично. Може, хтось знає причини, чому от постійно тріскається шкіра на п'ятах. Підскажіть, будь ласка. Ось на руках теж, от, періодично, особливо весною, зимою, осінню тріскається шкіра. Ну, певно, не вистачає вітамінів. Може, хтось скаже, чогось другого не вистачає. Кому сподобалось відео, ставте вподобаєчки. До нових зустрічей. Пока-пока.